Винуватий завжди водій.
Бідкаються власники автомобілів. Мовляв, якщо трапилася аварійна ситуація, то правило обов'язково порушила людина за кермом. А в дійсності, кажуть водії, саме пішоходи нерідко стають причиною екстремальних випадків на дорогах.
Пішоходи не дивляться, коли переходять, чи групами, чи поодинці. Беруть, включають мобілки і по прямій, не дивлячись, чи їде транспортний засіб, чи не їде.
Ідуть направо. У мене був такий случай, що прямо на капот мені скочив. Ось такий случай був, що я їхав на зелене, він прямо на капот.
Пішоходи культуру свою зовсім забувають, це моє особисте враження. Знаєте, от один іде, розмовляє по телефону, а три-чотири машини має його чекати.
Минулого року за порушення правил дорожнього руху в Ужгороді інспектори ДАІ склали протоколи на більш ніж дві тисячі водіїв і всього півсотні пішоходів. Хоча останні часто не дотримуються основних правил безпеки на автошляхах. Здебільшого люди перебігають вулицю у невстановлених місцях чи переходять перехрестя навскіз.
Якщо будете мати мої роки і ви будете старатися як можна скоротити дорогу.
Найчастіше пішоходи при перетині дороги не зважають на заборонний сигнал світлофора. Своє порушення пояснюють браком часу і запевняють, що роблять так лише у крайніх випадках.
Тепер просто спішу, бо така голодна, прийшла з роботи зранку і хочу їсти. Купила молочка поїсти.
Дехто ж узагалі керується простим принципом перетину вулиць.
Как хочу, так и хожу.
Зловити всіх порушників неможливо, кажуть представники ДАІ. Для цього треба поставити інспектора на кожному переході, а їх в Ужгороді сотні. Коли ж недобросовісного пішохода все-таки зупинили, виникають проблеми з оформленням адмінпротоколу.
Складнощі виникають виключно в встановленні особи, в достовірному встановленні особи правопорушника. Тобто на сьогоднішній день не є зобов'язань, щоб кожен громадянин носив з собою якісь певні документи, щоб встановити його особистість.
До того ж, покарання для пішоходів-порушників занадто м'яке, нарікають фахівці. Сьогодні таким людям загрожує усне попередження або штраф на суму від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти гривень. Посилення санкцій, кажуть даївці зі свого досвіду, ненадовго, але покращить ситуацію на пішохідних переходах.
Наприклад, якщо наприкінці минулого року було збільшення, значне збільшення штрафних санкцій за керування в стані сп'яніння, то на сьогоднішній день ми бачимо значне зниження фактів керування в стані сп'яніння. Саме цей важіль впливу важливий і дієвий для наших громадян, ну, на жаль, лише протягом якогось певного періоду часу.
Задля загальної безпеки водії закликають пішоходів бути солідарними з іншими учасниками дорожнього руху. Автомобілісти просять людей не виходити на проїжджу частину на червоне світло, а на зебрах без світлофора не перебігати дорогу поодинці, а дочекатися ще кількох людей, аби не створювати заторів.